дві тисячі двадцять п'ятий рік мав бути для мене зовсім іншим. Я починав його з однією метою та з плюс-мінус чітким баченням, але в результаті став самураєм без мети. Коли я випускав відео «Як не просрати дві тисячі двадцять п'ятий рік», я навіть уявити не міг, що рівно через рік буду записувати про те, як я все-таки просрав цей рік. Геній. І якщо чесно, мені навіть соромно зараз повертатися до того відео, бо я сам не притримався жодної своєї поради і зовсім відійшов від свого плану. Починався дві тисячі двадцять п'ятий для мене надто добре, прям реально. Настільки добре, що я був впевнений, що це буде найкращий рік у моєму житті. Але, як виявилося, я дуже сильно прорахувався, але де? На початку року мій канал почав набирати такі оберти, про які я навіть не міг подумати. Сотні підписників, тисячі переглядів за достатньо короткий час. А разом з Ютубом у моєму житті з'являється дівчина. І в той момент мені здалося, що я переміг, що я все роблю правильно, що нарешті рухаюся в потрібному напрямку. Січень – це, без перебільшення, найкращий місяць у моєму житті. Канал росте, дисципліна і тіло в праймі, і вперше за довгий час у мене є людина, з якою я можу спілкуватися на постійній основі. Бо до цього я перебував у повній самотності, був закритий у своїй кімнаті та відірваний від світу. Тому очікування були нереально високими на початку року. Я думав, що нарешті настав той момент, блін, коли я зможу реалізувати будь-які свої ідеї. Але це відчуття зламалося дуже швидко. Вже у лютому я вперше відчув, як усе починає сипатися. Моя увага повністю перемкнулася на першу зустріч з дівчиною, бо до цього ми не бачилися вживу, бо я був у Дніпрі, а вона в Луцьку. Та ми все-таки зустрілися, і я був щиро цьому радий, неймовірно як. Але саме в цей момент трапилося те, чого я взагалі не очікував. У мене розвалилася родина. Після п'ятнадцяти років спільного життя від нас пішов відчим. Просто по своїй волі.
Моя мама на той момент була зі зламаною ногою, і за один момент ми залишилися зовсім без грошей. Мама не могла працювати, я ще навчався, а мої проекти, ото фріланси ваші, вже не приносили жодних коштів. І коли я повернувся з цієї, здавалося б, щасливої зустрічі, я повернувся абсолютно розбитим. Я не знав, що робити, бо я, моя мама і мій молодший брат фактично залишилися ні з чим. Я намагався не закидати Ютуб, бо все тільки почало виходити, але всередині я був повністю дезорієнтований. Грошей не було, їжі не було, паралельно треба було думати про диплом і якось підтримувати стосунки з дівчиною. Я почав продавати свої особисті речі, одяг, кросівки, колекцію Лего, просто щоб було що їсти і щоб мати можливість побачитися з дівчиною. Творчість і всі проекти відійшли на другий план, хоча я постійно про них думав. Навесні я ще раз зустрівся з дівчиною, але після повернення додому почався, мабуть, один з найгірших періодів мого життя. Я повністю випав з контенту, грошей не стало зовсім. Нам почали допомагати добрі люди, завдяки яким ми і трималися, а дедлайн диплому був усе ближче. Я був у такому стані, що не міг робити абсолютно нічого. Дні почали зливатися в один, я не жив, а просто існував. Через те, що я не міг бачитися з дівчиною, я почав сильно перейматися. Та на додачу ми почали сваритися через будь-які дурниці. Я перестав займатися спортом, запустив будь-яку дисципліну. Я не міг змусити себе навіть сісти щось поробити, а диплом, по суті, витягувала дівчина. А я підключився вже наприкінці, коли зрозумів, що інакше просто все завалю. До літа ми якось дотягнули, мамі зняли гіпс, я здав диплом, ми знову зустрілися з дівчиною, і здавалося, що тепер усе має піти на краще. Але, блін, ні. Повернувшись у Дніпро, я знову провалився в той самий стан, та, напевно, в навіть гірший, ніж до цього. Я знову нічого не робив, хоч я постійно і думав про творчість, але не мав жодних сил почати. Врешті-решт, я перестав бачити якісь кольори, та для мене усе було погано. Восени мене старший брат влаштував на роботу, де й сам працював. Це була важка, брудна і небезпечна робота, про яку я розповім окремо. Я відпрацював півтора місяця і звільнився, бо не бачив у цьому жодного майбутнього. За цей час я ледве випустив одне відео, заробив трохи грошей і знову поїхав до дівчини. Це була наша найдовша зустріч, і саме тоді я знову повірив, що зможу повернутися додому і почати з нуля, ото займатися контентом, робити портфоліо і шукати роботу, яка дійсно мені буде по душі. Але додому я не повернувся. Мені запропонували поїхати працювати в Польщу. Робота, житло, все мало йти в комплекті. І я погодився, бо розумів, що так я зможу почати будувати хоч якесь майбутнє, а там пізніше ще й дівчина доєднається. тридцять першого жовтня я вже був у Польщі. Заселився в хостел і очікував початку роботи. Відчував себе жахливо, що я залишив усе позаду і перебуваю зовсім одним, навіть не попрощавшись ні з ким. Особливо з Беном, від чого достатньо боляче. Перший час я просто працював і існував, ми багато сварилися з дівчиною, та я не міг знайти собі місця. Та після двох місяців роботи я звільнився, бо дівчина мала приїхати на новорічні свята, а я хотів нормально провести з нею час, бо це мав бути наш перший спільний новий рік, і це було моєю найбільшою помилкою, бо нову роботу я не встиг знайти, житла, відповідно, теж. Та нам довелося поїхати до її батька, який також живе у Польщі. І саме тоді, коли я думав, що нарешті зможу видихнути, трохи розслабитися та зібратися, ми розійшлися. Мені швидко допомогли знайти нову роботу і заселили в хостел. І дві тисячі двадцять шостий рік я зустрів сам, у повній самотності.
Ось так для мене пройшов дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я починав його з величезними перспективами, а закінчив, втративши себе. Це відео без жодних висновків. Це відео є точкою, з якої я знову починаю. Я вдячний усім, хто мене підтримував, допомагав і був поруч у цей складний рік. Без вас я, можливо, просто зник би. З вами був Олінед. Побачимося в наступному відео. І так, я люблю рис.